Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Я Міла, і від сьогодні хочу започаткувати нову рубрику. А у мене було ось так, де ми будемо ділитися не плітками, як може бути в Німеччині, а власним досвідом. І сьогодні хочу поділитися власним досвідом нашої сім'ї, як відбувається цей перехід з джоб-центру на самозабезпечення. І перш ніж я розповім, як відбувається оцей перехід з джоб-центру на самозабезпечення у нашій сім'ї, на прикладі Мирослава, який від 1 вересня почав працювати поліром на будівництві, а я буквально кілька днів тому зареєструвала Kleingewerbe і стала приватним підприємцем в Німеччині. Я вас прошу в коментарях поділитися своїм досвідом. І якщо ви в Німеччині працюєте на міні-джоб, або частково маєте зайнятість, або вже працюєте на повний день, то чи допомагає вам і далі Jobcenter, чи підтримує він вас? Можливо, вам продовжують сплачувати оренду житла. Можливо, вам продовжують сплачувати вивчення іноземної мови на мовних курсах. Розкажіть, поділіться своїм досвідом, ця інформація буде корисна абсолютно для всіх. Також в коментарях, коли ви будете писати свою історію, можете додати ще, в якій ви землі живете або в якому місті. Отож, мій чоловік Мирослав з 1 вересня почав працювати. Хто пропустив цю інформацію, будь ласка, подивіться попереднє відео на нашому каналі. Є відео під назвою «Моя робота в Німеччині», де ми з Мирославом докладно розповідаємо, куди він влаштувався і, власне, ким буде працювати. Як про це потрібно було повідомити Джоб-центру? Якраз в цей самий період Мирослав ще й отримав сертифікат B2, він закінчив інтеграційні курси на рівень B2 і за 19 днів, до речі, це дуже швидко, отримав результати B2. Тому він одразу і сертифікат свій B2, і Arbeitsvertrag, його копію, тобто договір на працевлаштування, заніс у Jobcenter. Одразу можу сказати, що його Berater, бо це той самий Berater, що у мене, надзвичайно зрадів тій новині, що Мирослав виходить на роботу. Взагалі, оця процедура працевлаштування через Jobcenter, наскільки ми її зрозуміли, має відбуватися так. У вас курси закінчилися, ви в будь-якому випадку протягом місяця ще чекаєте результати, щоб дізнатися, чи склали ви той іспит, наприклад, B2, чи ні. Далі ви маєте зі своїм Berater ом розробити план, як ви плануєте шукати роботу, план вашого працевлаштування. Мирослав цей план не розроблював, він, власне, сам знайшов роботу. У цьому питанні йому Berater у Джоб-центрі не допомагав. І, звичайно, Berater цьому надзвичайно радий, він подякував сотню разів Мирославу, потиснув йому руки.
Перед тим, як піти із Jobcenter, Мирослав, звичайно, поцікавився, а як буде далі відбуватися фінансова підтримка нашої сім'ї. Адже, не дивлячись на те, що Мирослав йде на роботу з 1 вересня, першу заробітну плату він отримає лише на початку жовтня. І Berater йому зі стопроцентною гарантією сказав, що ти в будь-якому випадку ще отримуєш за вересень місяць, точніше на вересень місяць, тому що соціальні виплати та виплата на оренду житла сплачуються наперед. Ти в будь-якому випадку отримуєш ще ці кошти, тому що ми розуміємо, що зарплату тобі одразу не дадуть. І коли ти вже отримаєш на своїй роботі зарплатний лист, тоді, будь ласка, принеси його у Jobcenter, і ми подивимося, чи буде далі Jobcenter допомагати вашій сім'ї. Тобто, чи буде ще компенсувати якусь частину або повну оплату вашого житла. На це буде впливати рівень заробітної плати Мирослава. Буде перерахунок і буду дивитися, скільки наша сім'я мінімально мала б отримувати і чи достатньо зарплати Мирослава, щоб наша сім'я повністю зійшла із Jobcenter. Власне, забігаючи наперед, хочу сказати, що скоріше за все зарплати Мирослава буде достатньо, щоб ми пішли у вільне плавання, чому ми, звичайно, раді. Але не сталося так, як гадалося, і власниця житла, яке ми орендуємо, нам в кінці місяця, 31 серпня, каже, що їй не прийшла оплата з Jobcenter за житло, у якому ми живемо. Власне, нам також на наш рахунок не надійшла соціальна допомога. В цьому випадку, що потрібно робити? Треба писати, треба дзвонити, тому що, наскільки я зрозуміла правильно, як тільки ти приносиш договір, що ти вже працевлаштувався, то тобі стопають твої виплати і треба додатково йти в Jobcenter і розповідати, що ще якби ти не можеш сам себе забезпечити, допоможіть мені ще хоча б один той місяць, а далі зробите перерахунок. Власне, зараз у нас виплат немає ні на житло, ні соціальної допомоги. Тому ми написали лист у Jobcenter нашому Berater, який обіцяв, що ця виплата буде. І чекаємо його реакції. Якщо цієї реакції не буде, доведеться в Jobcenter їхати. Ось про це я хотіла вас попередити, що, скоріше за все, у 90% випадків у вас призупиняться виплати, на яку б ви роботу не йшли. І неважливо, чи буде ця робота вас забезпечувати на 100% та вашу сім'ю, чи буде забезпечувати лише частково. Так показує життя і так показує практика інших моїх підписників. Якщо ви також стикалися з подібною ситуацією, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Що, власне, має далі відбуватися після того, як Мирослав принесе свій зарплатний лист І Jobcenter подивиться, яка у нього зарплата, то відбудеться перерахунок і буде відомо, чи потрібно ще і далі допомагати нашій сім'ї, наприклад, частково сплачувати оренду житла, чи не потрібно. Я знаю, наприклад, зі своєї одногрупниці на мовних курсах, її чоловік влаштувався на роботу, він має мінімальну заробітну платню, нетто в місяць отримує 1800 євро. Сім'я складається із трьох людей: жінка, чоловік та дитина. І їм Jobcenter продовжує щомісяця допомагати і доплачувати приблизно 400-500 євро на місяць, щоб їхня сім'я могла і далі сплачувати оренду житла. Тобто Jobcenter не обрізає повністю кінці. Якщо вашої заробітної плати недостатньо, вам будуть допомагати. Можливо, також будуть якісь затримки, це все потрібно, власне, на місці вже якось роз'ясняти, дізнаватися, але це така справа, тут багато бюрократичних питань, і ми вже до цього в Німеччині, мабуть, звикли. Тепер розповім про себе, що відбувається зі мною, тому що ви знаєте, що весь цей рік, поки ми перебували у Jobcenter, я мала невеличкий додатковий дохід з YouTube каналу, про що, власне, повідомляла щомісяця у Jobcenter. Так, я звітувала, я розповідала, які в мене доходи, розповідала не просто на словах, а робила роздруківки своєї картки. До речі, свою виплату з YouTube каналу, яку я отримую, я одразу автоматично направила на ту картку, на яку і надходить нам соціальна виплата, тобто на німецьку картку я отримувала ці кошти. Тож, я робила роздруківки, показувала, я показувала звіти зі своєї аналітики на сторінці YouTube каналу, щоб порівняти, що це дійсно ось такі заробітки, не більше, не менше. Я також показувала і розповідала, що в мене немає, наприклад, PayPal, тому що, можливо, мені б надходили туди якісь кошти. Тобто я звітувала. Можливо, це не всім буде подобатися, це такий, знаєте, контроль вас, але мене це ніяким чином не бентежило. Це, в принципі, один лист на місяць для свого бератора. Ну, крім цього, ще треба, звичайно, заповнювати різні звіти. Які це звіти, я розповідала якось у своєму відео, де говорила про додатковий дохід в Німеччині. Є звіт-прогноз на півроку наперед, де треба розповісти про свої заробітки. І це стосується не лише блогерства, це стосується будь-якої діяльності, яку ви хочете започаткувати в Німеччині і в той самий час перебувати ще в Jobcenter. Ви будете писати цей прогноз, далі ви будете писати звіт, як насправді було, які ви кошти заробили, і підтверджувати, куди ви витрачали ці кошти, прикладати різні чеки для цього. Так, я дійсно збирала чеки, наприклад, всі мої нові покупки – це штатив, це наушники, це мікрофон, це телефон. Про це я все також повідомляла Jobcenter і підкріплювала всі ці витрати своїми чеками.
Це окрема історія, ми зараз не про це. Так от, я звітувала весь цей рік Jobcenter, але ми зараз виходимо із Jobcenter, і я тепер буду належати сама собі. І звітувати мені вже потрібно не Jobcenter, а звітувати мені потрібно податковій. Для цього я, власне, на днях минулого тижня відкрила Kleingewerbe. Дуже довго думала, що мені потрібно відкривати, чи малого підприємця Kleingewerbe, чи оформлюватися як Freiberufler. Одна людина мені пояснила, і вам також хочу це пояснити. В моєму випадку, якби я тільки викладала відео на YouTube як журналіст, інтерв'ю, відео, то я б могла оформити Freiberufler. Але я, крім цього, ще продаю рекламу на своєму YouTube-каналі, на своїй сторінці в Instagram, на своїй сторінці в TikTok. До речі, хто хоче купити якісну і ефективну рекламу, звертайтеся. Я вмію її робити так, що навіть не всі розуміють, що це реклама. На правах реклами. Так от, зважаючи на те, що я отримую додатковий дохід і продаю рекламу, то мені потрібно було оформити Kleingewerbe. Отож, я стала приватним підприємцем в Німеччині, і, власне, тепер мені потрібно звітувати не Jobcenter, а звітувати своїй податковій. Ще важливий та цікавий момент, який вже буде звучати як порада. Коли ви виходите на роботу, то, будь ласка, проаналізуйте, чи маєте ви право на отримання Wohngeld та Kinderzuschlag. Це додаткові виплати, зважаючи на ваші заробітки, ви можете отримувати допомогу у сплаті вашого житла, де ви зараз живете, або допомогу, знову ж таки, на дітей. Також хочу додати, що Kindergeld, тобто гроші на дітей, зберігаються у будь-якому випадку. Де б ви не працювали, ваша дитина продовжує на місяць отримати 250 євро. Ось така коротенька інформація про перехід з Jobcenter на самозабезпечення. Я маю надію, що вона для вас була корисною. І найголовніше, що я хотіла зробити у цьому відео, це попросити вас в коментарях ділитися своїм досвідом. Я ділюсь досвідом нашої сім'ї, ви ділитесь досвідом власним, і таким чином ми робимо дуже важливу та корисну справу. Ми допомагаємо один одному і ми допомагаємо біженцям в Німеччині. На цьому всім дякую, до скорого!